Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Сухомлинове Одеської області за 6 тисяч доларів. Загальна площадь будинку 80 метрів квадратних. Кількість кімнат 4, а площа ділянки 60 соток. Опалення індивідуальне та газове. Ремонт косметичний. Спутникове ТВ та є швидкісний інтернет. Із комунікацій це центральний водопровід, електрика та газ. Дом знаходиться в 70 км від Одеси по трасі Одеса-Київ. Рядом є відділення пошти, центр міста, зупинка транспорту, магазин, кіоск, а також рядом ліс, річка. Дуже-дуже гарно. Дом збудований зі шлакоблоку в 60-му році. Дуже надійний, одноповерховий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.